Псалом дев'яносто сьомий. Господь царює, нехай веселиться земля і радіють численні острови. Хмара й морок навколо нього, праведність і справедливість – основа його престолу. Перед ним йде вогонь, який пожирає навколо його ворогів. Його блискавки освітлюють Всесвіт. Земля це бачить і здригається. Гори, наче віск, тануть від присутності Господа, від обличчя Господа всієї землі. <clears throat> Небеса сповіщають Його справедливість, і всі народи спостерігають Його славу. Нехай покриє ганьба всіх, що кланяються божкам, що вихваляються своїми ідолами. Поклоніться йому всі боги. Чує це Сіон і сповняється радістю, торжествують щодо твоїх присудів, Господи, юдейські дочки. Адже Ти, Господи, Всевишній над усією землею, Ти надзвичайно піднесений над усіма богами. Ви, що любите Господа, ненавидьте зло. Він береже життя своїх праведних і визволить їх з рук нечестивих. Світло сяє над праведником, радість над прав... правдивим серцем. Радійте, праведні в Господі, прославляйте Його святе ім'я. <clears throat> Радісний псалом, в якому проголошується Господь як цар, який царює. І дуже світлий такий посил дає нам цей псалом, дуже світлі, приємні такі меседжі про те, що ну, от, ключова думка цього псалму в тому, що не завжди зло буде, не завжди воно буде вирувати, не завжди воно буде взагалі існувати. І та несправедливість, яка десь зараз є, і нерідко її можна зустріти, то так теж буде не, не завжди. Врешті-решт переможе світло. Світло сяє над праведником, радість над правдивим серцем. І ось цей псалом починається словами «Господь царює», Також дев'яносто дев'ятий псалом такими ж самими словами починається «Господь царює». Тобто це така група псалмів, можливо, яка <clears throat> по цій тематиці, що Господь як цар. І подивіться, яке царство Господа. По-перше, від цього царствування нечестивим стає погано, і це добре, тому що там, де нечестя, там, там гріх, там зло, там нещастя і все інше, несправедливість. Тому нечестивим при такому царствуванні буде погано, вони е, тають, тають, да, як від вогню, е, цей свічка якась, до прикладу. <clears throat> Основа Божого престолу – це праведність і справедливість. Ось на чому базується Боже правління, Божий престол. <clears throat> І при такому царю ми би всі, мабуть, хотіли, ну всі люди, які люблять жити по правді, по справедливості, всі би хотіли при такому царі жити. Земля здригається, бачить, здригається, гори наче віск, ось ця аналогія зі свічкою, тануть від присутності Господа. Не тільки гори, але так само можемо сказати, що і нечестиві від обличчя Господа, вони тікають і так далі. Нехай покриє ганьба всіх, що кланяються божкам. На фоні ось цього шестя святкового, царственного Божого шестя, показані ті люди, які поклоняються своїм ідолам, божкам, і вони в той момент виглядають дуже і дуже в негарному світлі, дуже засоромлені, ганьба їх покриває. Тих, хто вихваляється. Зараз вони можуть вихвалятися, але в той момент, коли Господь е, йде, вони цього робити не зможуть і не будуть. Далі такий заклик цікавий: поклоніться йому всі боги. В контексті цього псалму, ну, взагалі-то під богами в Біблії, в інших перекладах, десь ангели, тобто під словом Бог, боги може бути ангели. Так, наприклад, в перекладі Пантелеймона Куліша тут стоїть слово ангели. Далі, земні правителі, ще такий сенс є в цього слова боги. І Чому земні правителі? Тому що їх язичницькі народи вважали богами, божествами. От як фараон, до прикладу, да, він, він був типу як Бог для свого народу. <clears throat> Ну і також судді, та, в Ізраїлі так от богами називали суддів, які справедливо судили свій народ. От, але в контексті цього псалма, що ми читаємо, то тут боги, це мається на увазі оці всі ідоли, начебто боги. Поклоніться йому всі боги. Яким чином це може відбуватись? Ідоли, ми знаємо, що вони не мають, ну, існування ніякого, ні, не чують, не бачать, Біблія говорить, пусте місце, от як, як якась річ просто не, не, не жива. От, тим не менш, і заклик, щоб всі боги поклонилися е, йому. Це поетичний такий вираз, мається на увазі не буквально. А, і ще всі боги можуть поклонитися Богу істинному, єдиному істинному, через своїх побічників, через тих, хто поклоняється, через своїх поклонників, да, і щоб ці поклонники від своїх ідолів відійшли і поклонились справжньому Богу. Ось таким чином може бути ще. Пам'ятаєте, в Біблії історія, коли там якомусь язичницькому божеству черговому, ну, там на ранок вони прокидаються, а в нього голова відсічена. А ну це Господь робив. Да? Він показував, що ці ідоли перед ним ніхто, ніщо. Тому тут така теж тематика. І далі теж сказано, ти надзвичайно піднесений над усіма богами. Ну, знову ж таки, мається на увазі, що Господь єдиний Бог, і на його фоні всі інші боги, так звані, божества, тобто ідоли, вони просто, ну, втрачають свою, свій сенс, свою красу, свою силу, велич, якими їх наділяють їхні народи, які їм поклоняються. Те саме відбулося, коли Господь виводив свій народ з єгипетського рабства. І ми читаємо, що Господь робив свої суди, чинив кари єгипетські, так звані, десять їх було.
І, і ці кари, вони були направлені проти тих божеств, які були в Єгипті. Їх там було багато. Одні за ріки відповідали, інші там за, за повітря, треті там ще за щось. І от на всі ці сфери впливу тих ідолів єгипетських Господь, він проявив себе як Бог, який над цими богами. <clears throat> Це був такий меседж, послання таке єгиптянам, що їхні боги менші, ніж той Бог, який зараз прийшов визволити свій народ з єгипетського рабства. Реакція на, на те, що Господь царює, як я сказав, вона двояка. Для нечестивих це сором або, як тут сказано, ганьба, а для праведних це радість. Чує це Сіон і сповняється радістю, торжествують щодо твоїх присудів, Господи, юдейські дочки. Що це за юдейські дочки? Цей вислів, він теж образний, і він означає міста юдейського царства, юдейські дочки. Радість, бачите, сповняється радістю. Далі теж сказано: радійте, праведні, в Господі, прославляйте Його святе ім'я. Тобто це радісний такий псалом. І ви знаєте, оцей заклик «радійте, праведні, в Господі», він же є ще в Біблії, в Новому Заповіті теж така думка. Тобто знову Біблія нас закликає вчитись радіти. В мене є про це окремий випуск, окреме відео, чому це важливо. Ви знаєте, треба цьому вчитись. От навіть, я так скажу, заставляти себе <clears throat> радіти, тому що це заповідь Божа, біблійна заповідь, якою, якою нас, якій нас навчає Господь. Ви, що любите Господа, ненавидьте зло. Він береже життя своїх праведних і визволить їх з рук нечестивих. Навіть історія з Ісусом Христом, вона має хеппі-енд. Тобто в той момент, коли нечестиві його схопили, і є цей псалом, також це двадцять, двадцять перший, мабуть, псалом, чи двадцять другий? Да, двадцять другий. В цій редакції, принаймні, це двадцять другий псалом.
Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? І так далі. Описуються ці голгофські страждання Христа, як його обступили нечестиві, як вони над ним знущались. Але на, і, і от в той момент, да, здається, що все, кінець. Але навіть е, в цій історії, і в першу чергу в цій історії, е, хеппі-енд, і дійсно Господь визволив свого праведного з рук нечестивих. Правда, визволив вже посмертно. Тобто я до чого? Що не завжди так буває, що в цьому світі і при, при нашому житті Господь всіх своїх праведних дітей визволяє із рук нечестивих. Бо якби, якби так було, тоді не було б цих всіх е, мучеників, е, про яких ми знаємо, історія говорить нам, і Біблія про це говорить, але вони є, Біблія говорить, що вони є. То як тоді розуміти оцю обітницю, яку ми тут читаємо, що Господь береже життя своїх праведних і визволить їх з рук нечестивих? А тут от я недаремно привів приклад Ісуса Христа. Посмертно, але Господь все ж таки зробив те, що Він пообіцяв. Він, Він визволив Христа, смерть Його не стримала, і врешті-решт нам книга Об'явлення, перший розділ, описує таку картину, коли Христос прийде і Його побачать ті, які на Голгофі Його розпинали. І хто тепер цар? Понимаєте, в тій ситуації царями і богами начебто вони і були, і володарами ситуації, але ми бачимо, як Господь все перекрутив і зробив так, як воно має бути. Христос царює, а вони, а де вони? А їх голови покриває ганьба, як ми читаємо в цьому псалмі. Так само буде з кожним щирим, праведним, віруючим. Навіть якщо при житті ця людина потерпить якусь, ну, навіть мученическу смерть, то Господь, врешті-решт, визволить таку людину, так само, як Христа визволив з рук смерті. І врешті-решт всі ці люди, вони будуть вищими над нечестивими. В іншому псалмі, не псалмі, а в місці Біблії сказано, що пра... нечестиві будуть як прах, порох під ногами у праведних в той день.
Світло сяє над праведником, радість над правдивим серцем. Цей вірш, він ще про те, що от, в нас Господь заклав різні такі, як я їх називаю, ну, ідея в тому, що у нас є певні реакції закладені на певні якісь подразники. І позитивні, і негативні, в залежності від того, який подразник. От, і коли праведні живуть по правді і чинять по правді Божій, то це викликає в житті, в серці праведної людини, яка чинить цю правду, радість. Викликає радість і так, як наче світло над цією людиною сяє. І я що хочу сказати, що в житті за Божими заповідями є своя радість і своє велике задоволення для людини віруючої. І ще раз ця думка про те, що не, не повинен праведний, людина віруюча, яка пізнає Господа, завжди ходити з постним таким сумним обличчям, от як бореться зі спокусами, з різними випробуваннями і так далі. Це все є, і спокуси, і випробування, тим не менш, ну от, знаєте, так, якщо сказати, що <clears throat> заставка, заставка на нашому робочому столі, е, говорячи комп'ютерною такою лексикою, то е, вона має бути світлою і позитивною. Нехай так буде і в нашому з вами житті. Божих вам благословень.